Я маю честь передати слово Олександру Потімкову, який представляє, мабуть, орган, що єдиний з державних органів не заважає розвиватися бізнесу. Це такий дивовижний орган держпідприємництва. От, передаю вам слово.
Ну, мені <clears throat> практично нема що додати до даної презентації. Ми єдине хочу зазначити, що ми вітаємо ініціативу, яка стосується здійснення громадської експертизи, і хотіли б бачити якомога більше таких експертиз діяльності будь-яких органів влади, в тому числі нашого, якщо в цьому буде необхідність і бажання громадськості. І це є, на нашу думку, досить ефективним механізмом, неупередженим, об'єктивним контролю за діяльністю державного органу-регулятора. Користуючись нагодою, хочу звернути увагу присутніх, що вчора була опублікована постанова Кабінету міністрів, яка каже про те, що наш орган починає заважати і новому вже керівництву держави. Тобто вчора з'явилася постанова, якою ліквідується Державна служба регуляторної політики та розвитку підприємництва, а створюється нова служба регуляторної політики. На нашу думку, це підстава і головна причина цієї постанови – це підвісити професійно працюючий трудовий колектив, так, з метою або його заміни, або його більшої лояльності до певних керівників, членів, які є членами Кабінету міністрів. Ми заважали завжди будь-якому органу і будь-якому Кабінету міністрів. Значить, ну, прийшов новий Кабінет міністрів, ми знову заважаємо, знову хочуть нас ліквідувати. Свого часу, це вже третя ліквідація державного органу, який займається контролем за регуляторами і питаннями розвитку підприємництва. Слідкуємо за розвитком подій. Я думаю, що це не остання крапка в нашій історії. І зараз будуть певні дії. Просто хочу зазначити, що процедура ліквідації Державного комітету регуляторної політики і розвитку підприємництва, яка була ініційована, рішення було прийнято в грудні 2010 року, ще не закінчилося до цього часу. Тобто ліквідація органу державного – це досить тривала процедура, яка вимагає не тільки часу, а ще й бюджетних грошей. Для того, щоб здійснити ліквідацію державного органу, необхідно внести зміни до бюджету передбачити кошти. І за нашими оцінками, ліквідація нашого органу сьогодні буде коштувати державі країни, бюджету країни не в самому кращому стані, який знаходиться, десь близько 4 і більше мільйонів гривень. Це користуючись нагодою. Стосовно цієї ситуації, ми слідкуємо за регуляторною діяльністю будь-якого органу влади, в тому числі Міністерства економіки. І за зверненням суб'єктам, це не єдине, не перше звернення в цій сфері, ми проаналізували документ, який називається «Правила уповноваження та атестації у державній метрологічній системі». Наш аналіз показав, що цей документ принципово, ідеологічно неправильний. Він не відповідає законодавству. В законодавстві законом передбачений документ, який повинен називатися порядок уповноважень. Але порядок – це процедура. Так? Це що послідовність дій. Це не зовсім цікаво і для регулятора. Тому регулятор вирішив все ж таки прийняти документ, який називається «Правила уповноважень». І цим документом регулятор наділив себе певними додатковими повноваженнями і ще й передав ці повноваження суб'єкту господарської діяльності, що теж принципово суперечить законодавству. І ми теж звернули увагу на наявний конфлікт інтересів, і результатом нашого розгляду було рішення Державної служби, яким ми зобов'язали Міністерство економіки внести зміни у відповідний наказ. Міністерство економіки оскаржило наше рішення, причому дуже цікава ситуація, органом оскарження є саме Міністерство економіки. <clears throat> Тобто міністр економіки як голова органу, стосовно якого прийнято рішення, звертається до міністра економіки самого себе, як органу оскарження, з проханням задовольнити його скаргу на рішення Державної служби регуляторної політики. Ну, в принципі, той же ж міністр економіки, який підписував скаргу, при розгляді цього питання все ж таки запропонував нам домовитися, і ми знайшли можливість і узгодили мінімально необхідні зміни до цього наказу, які більш-менш врегулюють ситуацію. Але зразу ми попередили, що це не означає, що ми більш не будемо звертати увагу на цей наказ. Ми взагалі вважаємо, що цей наказ потребує суттєвих змін і коригувань. Тобто роботу ми продовжуємо. Але ті зміни, які ми вважали необхідними і терміновими, вони були внесені. На даний момент новий варіант наказу з погодженими змінами знаходиться на юстуванні в Міністерстві юстиції, проходить процедуру юстування.
Що головне викликало у нас незадоволення в цьому документі? Це те, що я вже казав, явний конфлікт інтересів, коли учасником процедури фактично адміністративної послуги є підприємство, одна частина якого здійснює експертизу, а інша частина якого займається цією ж самою діяльністю. Тобто фактично підприємство не зацікавлене в появі своїх конкурентів і будь-якими засобами, під будь-якими приводами, інколи дуже надуманими, але так дає йому можливість цей варіант наказу, який існував, приймає негативні рішення. Воно не рекомендує Міністерству економіки продовжувати процедуру уповноважень. Ми зараз домовилися про певні зміни, будемо слідкувати за тим, як буде працювати цей документ подалі. Ну, ще раз хочу привітати громадськість з досить таким цікавим, результативним, ефективним розслідуванням в ході громадської експертизи.
Ми будемо сподіватися, що міністр не оскаржуватиме результати нашої експертизи у самого себе, як він це зробив з вашими висновками. Це, звичайно, абсолютно абсурдна ситуація, яка склалася. І думаю, що громадськість також має звернути на це увагу. Особисто я обов'язково постараюся дізнатися деталі і висвітлити її на сторінках «Правдошукача».
Можна я ще трохи додам? Отут я не маю можливості і підтвердження казати про корупцію. Ми можемо казати про ризики корупції і можливість корупційних діянь, які пов'язані з недосконалістю документу нормативного і неоднозначностями. Але наша позиція полягає в наступному. Ми вважаємо, що треба боротися не з посадовцем-корупціонером, а з посадою, яка містить корупційні ризики. Тобто будь-яку державну посаду треба позбавляти повноважень і можливості вчиняти корупційні дії. Бо заміна одних посадовців на інших посадовців без зміни обсягу повноважень, вона не подолає проблему корупції.
Тим не менше, наша громадська експертиза, проведена абсолютно незалежно, редакція газети «Правдошукач», показала, що ці корупційні ризики є дійсно реальними, і ми спробували все ж таки встановити, хто може бути зацікавлений у існуванні таких корупційних схем. Ми так само не стверджуємо, Власне, ми газета, а не правоохоронний орган, але нам здається, що правоохоронні органи також мають звертати увагу не тільки на дрібних функціонерів Укрметртестстандарту, які беруть хабарі, але й на тих посадовців, завдяки старанням яких створено просто тепличні умови для корупції.